Історії про те, як зростають діти. Казка про Ліа, чарівну тітоньку. Останнім часом до кролячої нірки наближатись було небезпечно. Семеро кроленят завдавали шкоди більше, ніж сім маленьких землетрусів. Обсяги руйнувань викликали відчуття великого, ні, величезного збентеження. Батьки намагалися їх угамувати, але хай би що вони робили, діти знай собі бешкетували. Аж нарешті тату кролику сяйнула ідея запросити його улюблену тітоньку Лію. Вона вміла знайти спільну мову будь із ким, навіть із ним, коли він був маленький. Коли пунктуальна і весела тітонька Лія з'явилася на порозі, її обступили семеро кроленят. Вони скучили за тітонькою, хотіли погратися та влаштувати вечірку. Я б хотіла приготувати вам гарячий шоколад та морквяні тістечка, але на кухні все догори дригом. Може, пограємось у вашій кімнатці? Ох, та ж у вас там такий гармидер, що й іграшок не знайти. Кролики засмутилися. Вони ж бо хотіли погратися з тітонькою, щойно вона приїхала, а замість цього нічого. Малюки зрозуміли, якщо вони не виправлять ситуацію, бодай трохи, то тітонька піде. Тож дітлахи засукали рукави, узялися гуртом, і за деякий час спальня, кухня та всі інші кімнати аж блищали. Тітонька Ліа була дуже задоволена. Вона приготувала смаколиків і навчила діточок багатьох ігор. Це була справжня насолода. Коли настав вечір, тітонька вклала кроленят у ліжечка та прочитала їм добру казку. Відтепер, мої милі чемні кроленята, я часто до вас навідуватимусь, сказала, примруживши очі, тітонька. Казка «Справжні друзі». Сутеніло. Пінго, Робін і Тедді поверталися додому. Вони були дуже задоволені, оскільки весь день рибалили на озері. Вдома в Пінго дзеленчить телефон. Хто ж це? Привіт, це Кікі, пролунав зі слухавки голос. Кікі – пінгвін із червоним чубом. Він хоче познайомити Пінго зі своїми друзями. У нас тут вечірка. Приходь до нас, буде весело. Червоночубий був задирака і бешкетник, але дуже дотепний, тож мав чимало друзів. Ну що, добра розвага? Запитав червоночубий у Пінго. Погуляймо ще завтра по обіду. Ми всі гуртом прийдемо до тебе додому.
Наступного дня Тедді та Робін знову покликали Пінго порибалити. Однак пінгвін відмовився, сказавши, що йому зле. Друзі засмутилися, адже не знали, що це просто відмовка, аби залишитись вдома та не йти з ними. За якийсь час вони проходили повз будинок друга і дуже здивувалися. Це ж Пінго! Але хіба він не казав, що погано почувається? Пінгвін ледь не згорів від сорому. Який безлад! Друзі Кікі були кумедні, але надто жваві та невиховані. До вечора садок Пінго перетворився на смітник. Пінго ледь не заплакав, а Кікі лише рукою махнув. Хе, хіба це має значення? Он як ми круто розважились. Робін і Тедді ніколи б так не вчинили, подумав Пінго. Коли Робін і Тедді поверталися, то побачили засмученого та нещасного Пінго. Він показав друзям зруйнований сад і мовив: «Мені не слід було вам брехати. Вибачте, друзі, що ж мені тепер робити? Хіба можна кинути друга у скрутну хвилину?» Усі втрьох вони хутко навели лад у садку. Пінго вигукнув: «Не знаю, що б я без вас робив. Так, ви справжні друзі». Казка «Татко Миша». Як чудово пахне цей сир! Невже його залишили для нас? Мені так не здається, сестричко. Думаю, ми можемо взяти шматочок, якщо з'явиться котисько. Але як дістатись до сиру? Ми запитаємо в татка. Він завжди знає, що робити. Діточки, допоможіть мені поскладати ці великі книжки одна на одну. Так ми наблизимось до мети. От і все. Татку, а можна нам піднятись? Ми вже чудово лазимо. Гаразд, мої рідні, я радий, що ви такі відважні. Але пообіцяйте бути дуже обережними. Я і Мишуля чатуватимемо на випадок, якщо з'явиться злісний кіт. Мишки знайшли сир і почали куштувати. Ммм, яка насолода, татку, цей сир найсмачніший, який ми коли-небудь куштували. Мої відважні мишенята. А яка розумниця наша Мишуля, вона почула скрип дверей і попередила про наближення кота. Дякую, татку, ти вмієш розв'язувати геть усі проблеми. Ти найрозумніший тато в світі. Ти навіть розумніший за кота. І ми тебе дуже любимо.
Казка «Феєрверки». За тиждень у великому лісі відбудеться особлива подія. Клубу чарівників виповниться сто століть. До свята вже підготувалися. У центрі галявини встановили сцену, на якій відбудовуватимуться магічні декорації і будуть проводитись магічні змагання. А потім там нагороджуватимуть переможців. А на завершення вечора заплановане шоу чарівних феєрверків. А хто відповідає за запуск салютів? Та ж сам ведмідь-чарівник Алдін. Будь обачним, Алдіне, попереджує Пугутько, нічний чарівник. Це незвичайні ракети. У кожну додано особливі чари для створення неймовірного ефекту. Тому тобі слід супроводжувати кожен запуск правильною формулою. Однак Алдін був справжній забудько, він ніяк не міг запам'ятати точних магічних формул. Буде ліпше, якщо я трохи потренуюся, сказав Алдін своїм друзям. Оця ракета зараз влаштує зоряний дощ. Поки ракета злітає, ведмедик здіймає чарівну паличку та перебирає всі магічні формули, що спадають йому на думку. Може, ця ракета вибухає та зникає за горизонтом. Бах! Це більше, ніж спецефекти. Це відчув навіть Пугутько. Цей маг справжнісіньке нещастя. Начувайся, Алдіне. Пугутько збирає велику нараду магів. Ми маємо усунути цю роззяву від запуску святкових феєрверків, гнівно повідомляє Пугач. Але жовтий місяць, секретар клубу, не погоджується. Алдін і справді трохи роззява, але чи не могли б ми знайти для нього інше завдання? Рада чарівників погодилась з жовтим місяцем, тому Пугутько покликав Алдіна, щоб повідомити йому присуд. Настав день свята. Друзі, я приготував для вас найкращий обід у вашому житті. Таку страву ви ще не куштували. Алдінський пиріг. Ух ти, як смачно! Який ти молодець! Віват, Алдіне! Всі тварини зібралися і куштували найсмачніший в їх житті пиріг. І це виявилося саме тим призначенням, яке було для Алдіна вибране в його житті.